І далі про чергові фейки росіян, які лунали з їхніх вуст впродовж цього тижня. Пропагандисти заявили про нібито атаку отруйних павуків на Україну. Мовляв, вже зафіксовано кілька смертей і багато людей через укуси буцімто перебувають в лікарнях. Окремі ворожі ресурси пов'язують так зване нашестя павуків з роботою американських біолабораторій. О, ми вже чули і про гусей, і про комарів, тепер про павуків. Все це фейк. Насправді, як говорять в Міністерстві охорони здоров'я, через аномальну спеку цього року в Україні дійсно активізувалися павуки, але літальних випадків немає. Лише в липні було зареєстровано один випадок укусу отруйного каракурта. Постраждав житель Одещини, але про масові звернення людей не йдеться. І, до речі, от це абсолютно нормальне явище, тому що каракурти насправді в Україні водяться. Їхня активність починається десь всередині липня і триває майже ще весь серпень до вересня. І якраз таки от південні регіони, зокрема на південний берег окупованого Криму, там можуть зустрічатися каракурти, які вважаються найотруйнішими павуками на планеті, і в найгірших випадках смерть може наступати буквально за годину. Це серйозно, тому, але ну, казати, що от прям нашестя, ну, це правда не можна.